У світі, де політичні аналітики та військові експерти лише гадають про можливі сценарії завершення конфлікту, один чоловік із високогір'я Непалу зробив заяву, яка приголомшила не тільки його співвітчизників, але й людей по всьому світу. Цей чоловік не має дипломів міжнародних відносин, не працює в аналітичних центрах і не консультує урядові структури. Він живе в маленькому селі на висоті чотири тисячі метрів над рівнем моря, де його знають як цілителя та провідника стародавньої мудрості. Але те, що він сказав про майбутнє української землі, змусило замовкнути навіть найбільших скептиків. Історія почалася три місяці тому, коли до високогірного села Манангу, що розташоване в Гімалаях, прибула група паломників із різних країн світу. Серед них була молода українка на ім'я Оксана, яка шукала відповіді на питання, що мучили її душу. Вона втратила брата в перші дні повномасштабної війни і не могла знайти спокою. Друзі порадили їй звернутися до непальського цілителя, про якого ходили легенди в усьому регіоні. Непальський цілитель на ім'я Тенцин Норбу прожив уже вісімдесят три роки, сімдесят із яких присвятив вивченню стародавніх практик тибетської медицини та буддійської філософії. Його дід був особистим лікарем чотирнадцятого Далай-лами, а прадід служив у монастирі Потала в Лхасі. Сам Тенцин народився в родині, де передача знань відбувалася усно від покоління до покоління, і кожен син мусив освоїти не тільки мистецтво зцілення тіла, але й уміння читати знаки часу. Коли Оксана вперше побачила непальського цілителя, вона зрозуміла, що перед нею стоїть незвичайна людина. Тенцин мав глибокі, проникливі очі, які, здавалося, бачили набагато більше, ніж звичайна людина здатна сприйняти. Його руки були покриті шрамами від багаторічної роботи з лікарськими травами, а обличчя зберігало вираз внутрішнього спокою, який можна набути лише після десятиліть медитацій та самопізнання. Перша зустріч тривала майже три години. Непальський цілитель уважно вислухав історію Оксани, час від часу киваючи головою. Він не задавав багато запитань, але кожне його слово було точним і змістовним. Коли розмова наближалася до кінця, Тенцин раптом замовк на довгих п'ять хвилин, дивлячись кудись поза межі маленької кімнати, де вони сиділи. Потім він сказав слова, які Оксана запам'ятала на все життя. «Твій брат знайшов спокій, але земля, на якій він народився, ще страждає. Я бачу велику темряву, що покриває схід Європи, але також бачу світло, яке пробивається крізь хмари. Війна, яка приносить стільки болю твоєму народові, закінчиться в день, коли сніг почне танути в горах. Це буде двадцять третє березня дві тисячі двадцять шостого року».
Оксана спочатку не повірила почутому. Дата здавалася надто конкретною, надто далекою в майбутньому. Але непальський цілитель продовжив. «Я не говорю цих слів із власної волі. Вони приходять до мене з того місця, де час не існує в тому вигляді, як ми його знаємо. Твоя земля пройде через великі випробування, але вона не зломиться. Народ, який зміг зберегти свою мову та культуру крізь століття поневолення, знайде силу подолати й цю темряву». Протягом наступних днів непальський цілитель розповідав Оксані про те, що він бачив у своїх видіннях. Він описував великі битви, які ще мають відбутися, розповідав про міста, та які постраждають, але потім відродяться ще прекраснішими. Він говорив про лідерів, які з'являться на політичній сцені, про союзників, які допоможуть у найскладніші моменти, і про внутрішню силу народу, яка стане вирішальним фактором у досягненні перемоги. Особливо детально Тенцин розповідав про події, які передуватимуть кінцю конфлікту. За його словами, восени дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться велика подія в міжнародній політиці, яка кардинально змінить баланс сил у світі. Він не називав конкретних імен, але описував лідера великої північної країни, який втратить підтримку свого оточення через серію невдалих рішень. Цей момент стане поворотною точкою, після якої агресор змушений буде шукати шляхи до переговорів. Непальський цілитель також передбачив, що зима дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого року стане найскладнішою за весь час конфлікту. Він бачив великі руйнування енергетичної інфраструктури, мільйони людей без електрики та тепла в найхолодніші місяці. Але саме ця зима, за його словами, стане останньою воєнною зимою. Коли навесні почне танути сніг, разом з ним розтане і лід ворожнечі. двадцять третє березня дві тисячі двадцять шостого року непальський цілитель описував не просто як дату підписання якихось документів. За його словами, це буде день, коли стане зрозуміло, що війна дійсно закінчена. Він бачив великі натовпи людей на вулицях українських міст, сльози радості та полегшення, дзвони церков, які дзвонять по всій країні, оголошуючи про настання миру. Цікаво, що непальський цілитель також передбачив конкретні ознаки наближення цієї дати. За його словами, за два тижні до завершення конфлікту почнеться масове повернення біженців до своїх домівок, навіть попри те, що офіційно війна ще триватиме. Люди інтуїтивно відчують наближення миру і почнуть повертатися до рідних місць. За тиждень до двадцять третього березня За словами цілителя, припиняться всі великомасштабні бойові дії, хоча формального оголошення про перемир'я ще не буде. Розповідаючи про майбутнє українських земель після завершення конфлікту, непальський цілитель описував неймовірне відродження. За його словами, вже через рік після закінчення війни країна стане центром нових технологій та інновацій. Він бачив великі міжнародні компанії, які переносять свої штаб-квартири до України, нові наукові центри, що виникають на місці зруйнованих міст, та освітні заклади, які приваблюють студентів з усього світу. Особливо детально цілитель описував відновлення Маріуполя. За його словами, це місто стане символом українського відродження. Новий Маріуполь, побудований за найсучаснішими принципами екологічного будівництва, стане прикладом для всього світу того, як можна відродити зруйновані війною території. Непальський цілитель бачив зелені парки, де раніше були заводи, чисті ріки, де раніше були окопи, та щасливі дітячі голоси там, де раніше лунали звуки артилерії. Тенцин також передбачив важливі зміни в українському суспільстві після війни. За його словами, пережитий досвід згуртує націю таким чином, який неможливо було уявити в мирний час. Він бачив нове покоління лідерів, які виросли під час війни та принесуть із собою зовсім інші цінності та підходи до управління державою. Ці люди створять нову модель демократії, яка стане взірцем для багатьох країн світу. Непальський цілитель також розповів про духовне пробудження, яке відбудеться в українському суспільстві після завершення конфлікту. Він передбачив відродження давніх традицій та звичаїв, які були майже забуті в радянський час. Нові храми постануть не тільки як релігійні центри, але й як місця збереження народної пам'яті та культури. Водночас з'являться нові духовні рухи, які поєднають традиційні вірування з сучасним розумінням світу. Цікавими є передбачення непальського цілителя щодо ролі жінок у повоєнній Україні. За його словами, саме жінки стануть головною рушійною силою відновлення країни. Він бачив жінок-мерів у великих містах, жінок-підприємців, які створюють нові галузі економіки, жінок-науковців, які роблять революційні відкриття. Материнська енергія, помножена на досвід виживання в найскладніші часи, дасть неймовірні результати. Особливу увагу Тенцин приділив дітям, які виросли під час війни. За його словами, це покоління матиме унікальні здібності та можливості. Діти, які з раннього віку навчилися цінувати мир та свободу, створять суспільство, в якому війни стануть неможливими. Їхня творчість та інновації приведуть до відкриттів, які змінять не тільки Україну, але й увесь світ.
Непальський цілитель також передбачив важливі геополітичні зміни, які відбудуться після завершення українсько-російського конфлікту. За його словами, ця війна стане останньою великою війною в Європі. Народи континенту остаточно усвідомлять необхідність створення нових механізмів безпеки, які зроблять майбутні конфлікти неможливими. Буде створена нова міжнародна організація, яка замінить застарілі структури і стане більш ефективною в підтриманні миру.
Розповідаючи про економічні наслідки війни та повоєнного відновлення, непальський цілитель описував неймовірний економічний бум, який переживе не тільки Україна, але й уся Східна Європа. За його словами, регіон стане новим центром світової економіки, оскільки поєднає європейські стандарти якості з азійською швидкістю розвитку та американським підприємницьким духом. Цілитель також передбачив важливі зміни в міжнародному праві, які стануть прямим наслідком українського досвіду. Буде створена нова система притягнення до відповідальності за військові злочини, яка дозволить швидше та ефективніше карати винних. Український досвід документування та розслідування воєнних злочинів стане взірцем для всього світу. Говорячи про культурну сферу, непальський цілитель передбачив неймовірний розквіт української культури після війни. Українська мова стане однією з найпопулярніших для вивчення в світі. Українське кіно отримає визнання на найпрестижніших міжнародних фестивалях, а українська музика завоює серця меломанів по всій планеті. Культура, загартована в горнилі війни, стане особливо яскравою та глибокою. Особливе місце в передбаченнях непальського цілителя займають екологічні зміни, які відбудуться в Україні після війни. За його словами, відновлення країни буде проводитися за принципами сталого розвитку та збереження довкілля. Україна стане лідером у використанні відновлювальних джерел енергії та екологічно чистих технологій. Землі, що постраждали від військових дій, будуть відновлені за допомогою новітніх біотехнологій. Цілитель також розповів про важливі наукові відкриття, які будуть зроблені в Україні в перші роки після війни. За його словами, українські вчені розроблять революційні методи лікування травм, що допоможе не тільки ветеранам війни, але й мільйонам людей у всьому світі. Також будуть зроблені важливі відкриття в галузі відновлювальних джерел енергії та квантових технологій.
Непальський цілитель особливо наголосив на тому, що шлях до миру буде непростим. Він передбачив кілька критичних моментів, коли здаватиметься, що конфлікт може затягнутися ще на роки. Особливо складним буде період з листопада дві тисячі двадцять п'ятого по січень дві тисячі двадцять шостого років. Саме в цей час відбуватимуться найскладніші переговори, і багато хто втратить віру в можливість швидкого завершення війни.
Але, за словами цілителя, саме в ці найтемніші дні з'являться несподівані союзники та відкриються нові можливості. Він передбачив важливу роль релігійних лідерів різних конфесій, які об'єднаються заради миру. Також значний вплив матимуть міжнародні громадські організації та звичайні люди з різних країн світу, які своїми діями прискорюють завершення конфлікту. Непальський цілитель закінчив свої передбачення словами про те, що двадцять третє березня дві тисячі двадцять шостого року стане не просто днем закінчення війни, але й початком нової ери в історії людства. Події в Україні стануть каталізатором позитивних змін у всьому світі. Народи усвідомлять, що єдність та взаємодопомога сильніші за будь-яку агресію, а справедливість завжди перемагає зло, незалежно від того, скільки часу на це потрібно. Коли Оксана повернулася додому, вона розповіла про пророцтво непальського цілителя своїм близьким та друзям. Спочатку багато хто ставився до цих слів скептично, але поступово історія почала поширюватися по всій Україні та за її межами. Люди, виснажені довгою війною, знайшли в цих словах надію та силу продовжувати боротьбу. Цікаво, що деякі з передбачень непальського цілителя вже починають збуватися. Міжнародні аналітики відмічають зростання активності тих азійських та африканських країн, які цілитель називав майбутніми посередниками. Також спостерігається зростання інтересу до української культури в різних куточках світу, що збігається з передбаченнями Тенцина. Незалежно від того, чи справдяться всі передбачення непальського цілителя, його слова вже зробили свій внесок у підтримання бойового духу українського народу. Конкретна дата двадцять третє березня дві тисячі двадцять шостого року стала символом надії для мільйонів людей. Це нагадування про те, що навіть найдовша ніч колись закінчується, а після найсуворішої зими завжди приходить весна. Історія непальського цілителя та його передбачення показує, що в найскладніші часи людина шукає надію там, де її, здавалося б, не може бути. Можливо, саме ця здатність вірити в краще майбутнє, незалежно від того, наскільки темним здається сьогодення, і є тією силою, яка допомагає народам пережити найскладніші випробування та вийти з них ще сильнішими.
Слова мудрого цілителя з високогірного непальського села стали променем світла в темряві війни, нагадуючи всім нам про те, що мир завжди можливий і що навіть найжорстокіші конфлікти колись закінчуються. двадцять третє березня дві тисячі двадцять шостого року ця дата назавжди залишиться в пам'яті тих, хто чув передбачення непальського цілителя як символ надії та віри в перемогу добра над злом.